Вітаю вас, мої любі пані та панове, я Світа, і це Milady T V. І ось така наша краса сьогодні. Ви тільки подивіться на ці яскраві фарби, на цей класний гарний настрій. Одразу такий е, варіант одягу кидається в очі. І кидається в очі приємно. Ви тільки погляньте на ці такі красиві джунглі, чи то не джунглі, щось таке екзотичне. Правда, екзотика? От ви тільки подивіться, просто е, на темно-синьому фоні. Е, приємно зелений колір, плюс такі красиві е, коралові червоні е, такі екзотичні квіти. І ось ці маленькі квіточки тут з біленьким е, роблять нашу сукню е, таку е, дуже цікавою, яскравою. А також ці валанчики. Валанчики, подивіться, ми танцюємо фламенго, так? Якщо вам хочеться танцювати фламенго в сукні Данка, будь ласка, якраз вона така трішки італійська, хоча вироблена вона в Туреччині. А ви знаєте, що турецька бавовна – це флагман бавовни в світі. І вона сто відсотків з бавовни, друзі. І в нас є розкішні розміри від п'ятдесятого аж по п'ятдесят шостий. Та дуже приваблива ціна вже на початок тисяча п'ятсот гривень. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки в межах України безкоштовні, а я та наш кол-центр чекає ваших дзвінків за будь-яких питань. Отже, друзі, дівчата, мої леді, або і навіть чоловіки, тому що в нас іноді дзвонять чоловіки і кажуть, моїй дружині, е, вона мені сказала, купи мені сукню, коханий. І чоловіки зазвичай думають, боже, що ж мені робити? І їм обов'язково потрібна підказка. Тому є такий номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, де сидить дуже багато наших е, операторів кол-центру, і вони готові вам допомогти, щоб ви своїй дружині обрали найкрасивіший подарунок. Давайте подивимось, що тут може бути. Так само, дівчатка, ну, по-перше, сто відсотків бавовна, так, це вже велика перевага цієї сукні, цього такого літнього сарафану. Наша бавовна профарбована дуже якісними фарбами, і вона тягнеться. Вона трішки тягнеться. Ви от зверніть увагу, дивіться. Про що це говорить? Це не говорить про те, що ми там е, сьогодні м, е, ми носимо, завтра там носить старша сестра, так? Тому що е, дівчата, котрі виросли там у великих родинах, там знають, що Ну, в мене, наприклад, є старша сестра, і багато моїх подружок, друзів, вони не сингл, як то кажуть, не одні в родині. І так, і сестра каже, а ну дай я попробую на себе поміряти. І я знаю, що це е, річ стречова, то я їй дам поміряти. Тобто, якщо вона трішки тягнеться. А якщо вона не тягнеться взагалі, я не дам, бо вона її розтягне. Ця річ трішки тягнеться, і вона повертається в свою форму. Ось, дивіться, бачите? Тобто ми маємо... Звідси ми маємо ось таку планочку, до, до цієї планочки, дякую, бо я так, знаєте, в, в роздріб почала. До цієї планочки в нас іде а, така е, історія з гудзиками. Гудзики в нас функціональні, вони розстібаються. Ну, я не буду повністю розстібати свою е, подружку, бачите, дуже мовчазну. Е, ось так також можна робити, як варіант поло. Розстібається. Тут робиться трішки в нас, е, іде такий з збірка, бачите, тобто завдяки ось цій збірці робиться такий, трішки такий волан, наче, так? І йде така більш така пишна спідниця. Далі ми бачимо, у нас тут, Саша, давай покажемо, кишеня, кишеня з обох боків. Так, з обох боків у нас кишеня, і знизу в мене виходить нижче коліна, ну воно так і буде. Пришивний волан. Волан ось такий, як я кажу, <laughs> для танців фламенко, або просто, знаєте, просто дуже жіночний красивий волан, котрий робить цю сукню такою більш романтичною. Не офісний стиль, бо якщо б, наприклад, не було б цього волану, так, вона була б більш такою, більш стриманою, більш такою до класики. А так є ось цей такий грайливий волан, назвемо його так, і, і він робить цю сукню більш романтичною. Справді, в сукні... Так, і, друзі, дивіться, я одразу хочу дякую за підказку. Пані режисер підказала, щоб я з вами поділилася своїм зростом. Зазвичай я такі речі не кажу, але тут треба. <laughs> Мій зріст метр п'ятдесят три. Я маленька, не середня, не висока, а прямо маленька. От якщо б до мене вийшов Саша, ми б разом стояли разом, так? Але, але він не вийде, бо він соромиться. Це по-перше. По-друге, я дійсно маленька, тому всі ці речі на мені великі, великі і довгі. Є таке питання, це не проблема, котру вирішує дуже легко там швея, або в мене там, наприклад, це консьєрж Єлена Ніколаївна, вітанечка вам, вона це все дуже швидко підрубить, і це там сто гривень буде коштувати, наприклад. Але я б навіть собі не підрубала так довжину, мені вона подобається, вона мені заходить трішки нижче за е, ікри, так, як це називається, оці литочки, литочки, так, трішки нижче за ікри до литочок. Мені подобається, це е, називається довжина міді. Тобто не максі в пол, так?
а міді, е, ні, нижче коліна, так, і не дістаючи до кісточок. Ну що, друзі, давайте зробимо тоді першу знижку. Я думаю, що ви бачите, що я маленька, хоча екран, ви знаєте, це така, скажімо так, магія телебачення, вона робить з нас якихось інших трішки людей. Ми зазвичай трішки інші. А от сукня Данка не перевершена, і вона ідеальна. Тому давайте на неї знижку робіть нам, ми вимагаємо, люди вже дзвонять. тисяча двісті гривень, розкішна ціна. І зважаючи на те, що в нас три хвилинки часу, будь ласка, дзвоніть. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Я дуже за вами сумую, скучаю. Ви можете передавати свої вітання і просіть, а можна ще трішки нижче ціну, бо ми постійно, коли в нас іде ефір, ми постійно на зв'язку з керівництвом. Ми на зв'язку, ми тримаємо руку на пульсі, щоб наші там постачальники фабрики, так, також були з нами на зв'язку, а ми співпрацюємо лише напряму. В нас немає ніяких там, ну я так по-простому скажу, перекупів, так, тобто ми не, не накручуємо ціну, щоб заплатити ще якимось там перекупам, ще комусь, ще кому. Ми вже співпрацюємо дуже давно, якщо ви з нами давно, ви знаєте, що наші фабрики в Туреччині – це е, постійний і дуже такий вже, ну знаєте, дуже гарний партнер, котрий зарекомендував себе на увесь світ своєю бавовною, і це неймовірно. У нас і домашня білизна, у нас і халати, і постільна білизна, і сарафани наші. Це наш виробник в Туреччині, дуже відома швейна фабрика, зарекомендована себе найкращим чином, дуже високою якістю. Давайте дивитися далі. Тут також у нас є кишеня, вони по двом бокам. Саша, бачиш, ось, будь ласка, вона так само зроблена дуже якісно. Тобто не аби як тяп-ляп, знаєте, а дійсно подивіться, як гарно, яке красиве прошиття. Подивіться на оці рядочки. Я завжди е, наголошую на тому, що в нас дуже гарні рядочки, і це визначає е, якість, то, е, якість взагалі виробу. Тобто виріб, знаєте, я дивлюсь, ну давайте на мені прямо подивимось. Я дивлюсь з вивороту, подивіться, Саша, ти бачиш? Ось цей ідеальний рядочок, тобто ніде нічого не стерчить. Це, як то кажуть, таким просто вибірковий шматочок так тканини. Ну, давайте подивимося е, петлі. Подивіться, я от завжди наголошую, що у турків, знаєте, подивіться, як вони обметали петлі. Такі петлі мотають тільки Ямамото. Якщо ви знаєте, хто це, або не знаєте, подивіться в інтернеті. Це дуже відомий всесвітній дизайнер. І такі петлі – це взагалі, ну, Це для мене рівень е, високої якості. Комірець. Ви бачите, ви можете завдяки комірець такий е, класичної форми, кругленький, іде під е, горлишко, так, під саме горло. Ви можете розстібнути, наприклад, як я на манекені. Ви можете, е, якщо ви там, ну, спекотно жарко, знаєте, або там, знаю, у вас там момент, можете показати декольте, якщо у вас є. В мене, наприклад, немає там загалом чим сильно хизуватися, е, і я закриваю доверху. Ну да, Саша вже такий, знаєте, має свою думку на цей рахунок. І я закриваю доверху, тим паче ось ці гудзики, так, вони дуже-дуже красиві. Я їх хочу показати. Дівчатка, хочу зауважити, що цей пасок мій. Він не продається, я його сама ледве знайшла ще десь півроку назад, купила чисто для того, щоб трималась фурнітура. Е, в мене тут просто апаратура, через яку ви мене чуєте. Ви таким чином, наприклад, як я е, вимушено тримаю цю апаратуру тут, ви можете так само його стилізувати. Якщо у вас ви хочете підкреслити талію, будь ласка, ви можете надягнути будь-який такий пасок і вам буде красиво. Для мене це просто вимушена міра, тому що я маю е, достукатись до вас, як то кажуть, так, і тримати цю фурнітуру. Подивіться, як красиво це зроблена планочка по спині. Тобто ось тут е, е, спинку, бачите, виділяє, дякую, Саша, що ти так зверху показав, виділяє талію саме ось ця планочка. Тобто тут і вона вам стане по талії, так? Тобто вона вам стане по талії, так не видно, на загальному плані, чесно кажучи, не видно, але вона є. Ми Так, давайте ми зробимо знижку і обов'язково вам покажемо. Але ви так бачите силует, бачите, який красивий. тисяча двісті гривень ціна була зараз на сукню Данка. Знижка, і ми бачимо ціну тисячу гривень. Вау! Якість, якість е, бавовни в Туреччині найвища в світі. Дівчатка, з чим можуть стикатися, наприклад, знаєте, люди, які купують турецьку бавовну? Я вам скажу чисто на своїй історії. Я цим восени була в Туреччині, так, і купувала постільну білизну саме в Туреччині. І вона була дуже-дуже такого яскравого, такого бурякового кольору, або кольору борщу. А, а там сатин. Я кажу, ну не може бути сатин таким грубим. А мені вже потім е, роз'яснили, так, що фарба, натуральні фарбники, вони от поки трішки не виперуться, вона на колір не повпливає. Вона буде більш така жорстка. Ну не те, що вона прямо, це ж не наждачка. Ні, але вона м'якшою стане тканина, більш м'якою після третього, четвертого прання. Так, щоб ви знали, дівчатка, що ви три-чотири рази Попрали, лише прати в тридцятиградусній температурі, дивіться, так? Ми бавовну можемо прати в пралці, будь ласочка, ну немає тут нічого такого класного, він прасується і все. Тим паче рукавчик. І, дівчата, дивіться, три-чотири рази ви перете, так, і обов'язково додаєте кондиціонер. Тоді ваша сукня Данка буде ще більш м'якою. Якщо ви там, наприклад, любите носити взагалі там на голе тіло. От е, є такий ще секрет влітку, е, хто полюбляє таке, я, чесно кажучи, люблю. Особливо, як ви пам'ятаєте, літо двадцять четвертого. Боже, яка була спека. Спека була така, що ми просто плавились. І ось це реально рятує. Тобто бавовна сто відсотків натуральна. Якщо ви там не хочете нічого піддівати, ніякі там бюстгальтери, спідню білизну, ви там не любите це носити влітку. Окей, ви там вдома або біля хати, або там десь просто вийшли зранку там з собакою погуляти. Взагалі, все вам буде дуже делікатно, тільки додавайте трішки кондиціонеру у ваше прання вже наприкінці, так? три-чотири прання. Кольори випиратися не будуть, але не робіть високих температур і якщо є у вас можливість, беріть правильний гель для кольорового прання. Він недорогий, це так само, це вам там одна пляшка буде надовго. Отже, друзі, що я вам ще хочу сказати, що е, якщо ви влітку боїтесь саме ось цього парникового ефекту, зверніть увагу на склад вашої тканини, склад вашого одягу. Якщо там є синтетика, повірте, вона вас не врятує від спеки взагалі. Тільки сто відсотків бавовна. І я вам раджу саме ось таку турецьку бавовну, тому що це е, реально те, що дихає. Те, що дихає. Знаєте, тому що ми коли е, в красивому вбранні, нам хочеться і приємно пахнути, і гарно себе відчувати. А коли ви вдягаєте синтетику, е, велика ймовірність того, що ви будете пітніти, і це неприємно. А влітку це взагалі ще і, ну така, знаєте, проблема, скажімо так, ароматів. Тому обирайте для себе на е, жарку пору року, так, тільки бавовну, так, бавовну і щось таке натуральне, льон і так далі. Вона дуже, до речі, подібна. Мені подобається, що вона не кашлатиться, ця тканинка не кашлатиться, і вона має, гарно тримає форму, вона не випирається. Тобто через прання вона не буде вам розтягуватись. Так, це не віскоза. Віскоза має таку властивість, що вона розтягується, що вона може деформуватися. А ось ці халати, просто повірте мені, вони вам на десятиліття. Бо в мене є ще в моєї матусі халат, котрий вона ще там купляла в якомусь там дві тисячі сьомому році. Уявіть собі, майже двадцять років пройшло, а він ще досі є турецький, саме турецький. І він гарно виглядає, уявіть собі, ось такий сезонний халат. Тому наша сукня Данка вже розлітається Україною, вже дуже багато, як мені повідомляють кол-центр, так, так, слухай, що кількість дуже обмежена залишилась, просто порозгрібали. І розміри обов'язково після знижки, я зачитаю розміри від п'ятдесятого по п'ятдесят шостий.
Фінальну знижку, і ми будемо сімсот сорок дев'ять гривень. Мої вітання. Я б такі халати купила і мамі, бабусі вже нема, ну хіба ж там, ну двоюрідні бабусі є. Це сукня, дякую, дякую, до речі. Ви також можете змінити свій домашній халат на домашню прекрасну сукню. Отже, по розмірам, дівчатка, а, так, у нас тут рукавчик стандартний, дивіться. По розмірам п'ятдесятий розмір, об'єм грудей сто чотири, талія сто, об'єм стегон сто тридцять, довжина сто чотирнадцять. Дивіться, довжина не маленька. Так, далі розмір п'ятдесят два, об'єм грудей сто шість, талія сто два, бедра сто тридцять два, довжина сто чотирнадцять. На розмір п'ятдесят чотири, об'єм грудей сто десять, об'єм талії сто чотири, стегна сто тридцять шість та довжина вже більше сто шістнадцять. І на розмір п'ятдесят шість об'єм грудей сто чотирнадцять, об'єм талії сто вісім і об'єм стегон сто сорок і довжина сто шістнадцять. Рукавчик, дівчатка, двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри. І, е, повірте, ця розкіш, це... Так, у нас є дзвінок від Наталія Петрівна, ми вас вітаємо. Місто Роздільна Одеської області, вітаю. Наталя Петрівна так запитує про гудзики. Гудзики у нас функціональні, вони ось такі перламутрові, подивіться, вони дуже красиво доповнюють всю кольорову гаму, наш такий оркестр красивий, бачите, вони функціональні і вони перламутрові і пришиті червоною е, ниточкою. І ще <laughs> також у нас попросили показати позаду ще раз. Дивіться, так, це на манекені розмір п'ятдесятий, так, і м, що нам пише взагалі виробник про збереження? сто відсотків бавовна, так. тридцять градусів ми прасуємо на одиничку, ми не вибілюємо і, в принципі, все. Більш там ніяких таких е, складних рекомендацій немає. Так, пані Василина, вітаю! Дивіться, ось така красива планочка позаду, ми вам обіцяли показати. Бачиш, Саша? І вона, е, ця планочка, вона трішки тягнеться. Тобто, подивіться, бачите? Вона має трішки, трішки розтягнення і вона вам буде підкреслювати вашу талію. Так. Місто Тараща, вітаємо Київської області, дуже-дуже приємно. Пані Галина каже, що це її улюблена кольорова гама. Я вас розумію, я взагалі люблю таке італійське, таке фламенко, таке яскраве, таке, знаєте, Емоційне. Хочеться вийти і ось так танцювати, і так танцювати, і так танцювати, і ось так танцювати також. Ви можете це робити, тому що сукня дуже-дуже зручна. Вона за рахунок того, що вона, е, як то кажуть, не в обліпочку, знаєте, я таке не люблю. Я люблю, щоб воно все дихало. Я люблю, щоб воно тут там продувалось, а вона якраз така, вона тут має, бачите, ще й ось такий воланчик. Тобто вона така пластично, е, така рухлива, я б сказала так. Ось, і тому е, дійсно вона на літо сукня. І я взагалі вже трішки змінюю свій домашній гардероб. Е, намагаюсь відмовлятись від халатів, це дуже зручно, особливо там, коли ти виходиш з ванної кімнати. Але так по дню, якщо я там вдень щось роблю в хаті, вдома, або просто в мене вихідний, я відпочиваю, я намагаюся все-таки вдягати сукні, тому що хто з нами давно, я розказую, що сукні – це дуже жіноча енергія, і дівчата, більше носіть суконь, вас будуть більше любити. Ну і самі себе любіть. А сукня Данка, вона вам допоможе в цьому настрої, знаєте, більше любити себе, бути більш розкішною, більш жіночною, відчути, що ви жінка. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, ціна сімсот сорок дев'ять гривень, ще триматиметься п'ятнадцять хвилин. Так, дякую, дуже керівництво дало нам ще добро на п'ятнадцять хвилин. Триматиметься ця ціна, і ціна буде рости, тому що долар росте, ціна росте, але ми тримаємо ще п'ятнадцять хвилин. Дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і будьте красивими, будьте жіночними і любіть себе. Я не прощаюся, залишайтеся з нами, ми вирушаємо далі.